Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися для того, щоб проговорити ключові цілі, які є у нашої громадської організації «Відповідальне майбутнє» і як це вплине на перезавантаження іміджу України за кордоном. Хотіла би передати слово Вікторії Зубенко, керівнику громадської організації Responsible Future, «Відповідальне майбутнє». Будь ласка, Вікторія.
Добрий день. Ну, в принципі, ми зібрались для того, щоб просто пояснити, що всі наші дії благодійні, які були до цього, були аматорськими, і зараз вони просто переходять в професійну площину. Особисто я маю достатньо серйозний досвід в просуванні, підтримці дітей талановитих. Більше 5 років ми займаємось підтримкою цих дітей, музичних різних конкурсів, зокрема для дітей маленьких містечок і сіл. Навкруги мене вже таке маленьке об'єднання виникло небайдужих людей. І в якийсь час ми зрозуміли, що ці діти практично нікому не потрібні, і вирішили якось так їх підтримати.